Добрий день, дорогі діти! Зараз ми з вами поговоримо про чудову пору року, яка називається осінь. А допоможуть нам в бесіді загадки про осінь. Листя стало золотим, на полях туман, як дим, сірий дощик накрапає, сумом землю огортає, птахи до вирію летять, листочки тихо шелестять, в туманах вся у росах осінь йде золотокоса. А зараз я буду вам читати загадки про осінь, а ви будете на них відповідати. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Що це за така чудова пора року? Осінь, звичайно. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Це теж наша чудова пора року осінь, яка розфарбовує листочки на деревах в різні кольори, в червоні, оранжеві, жовті. В жовте листя пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівниця, цариця осінь. От яка гарна загадочка теж про осінь. Дуже багато цікавих подій відбуваються восени. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Це те, про що я вам говорила, що коли приходить пора року осінь, все міняється, травичка жовтіє, листочки червоніють, зеленіють і теж жовтіють. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає, неба потускніла просить, у права вступає осінь. І ми з вами знаємо, що місяці осені називаються так. Перший місяць осені називається вересень, другий місяць осені називається жовтень і останній місяць осені називається листопад. Зараз у нас із вами чудовий місяць, який називається листопад. А називається він тому так, що листочки почервоніли, пожовтіли і осипаються потихеньку на землю. Тому й місяць так називається листопад. Хто за серпнем приходить, літо червоне приводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє. Який це місяць осені? Звичайно, це перший місяць осені, який називається вересень. В вересні місяці діти йдуть до школи.
Чарівник прийшов у ліс, фарби в пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Листочки починають жовтіти в жовтні місяці, звичайно, і тому це місяць жовтень. Вправо, вліво, вниз, назад, всюди справжній листопад, трішки ще і вже зима, от і осені нема. Закінчується місяць листопад і наступає інша пора року, яка називається зима. Це те, що я вам показувала на малюночку. Осінні місяці – це вересень, жовтень, листопад, а після листопада приходить інша пора року зима, і перший місяць зими – це грудень, потім січень, потім лютий. А ми з вами продовжуємо далі. І ми бачимо на малюночку на нашому, що дівчинка стоїть з парасолькою, на дворі пройшов дощик і загадочка. Коли нема чекають, коли він прийде, ховаються. Це загадка про осінній дощик. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Ця загадочка говорить про те, що восени з'являється в лісі дуже багато смачненьких грибочків. І тому ця загадка про осінній гриб. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило, та поглянь на гілочки, що горять немов свічки, восені зачервоніла рясно-рясно горобина. Ягідки, які червоніють восени і залишаються на деревинки, ці ягідки називаються горобина. От така чудова пора року осінь, і ми з вами згадали трішечки за допомогою загадок, загадки про осінь. До побачення, діти!